Всім привіт! І у нас сьогодні в'язані покемони, іграшкові покемони пластилинові і рибаки. До речі, в'язаних наче ми зібрали всі, рибаків там трохи не вистачає, а пластилинових ще якась кількість треба також. Блізі, круту, дорогу треба, ось цих кінтів треба і тому подібних. І давайте розпочнемо у нас з Клефи. Ось така маленька дівчинка Клефа. Вважається, що Клефа народжується в місцях із високою концентрацією космічного пилу. Деякі вчені припускають, що вона взагалі не зовсім земного походження. Ось така у нас малеха. І давайте її шукати, вона тут скоро буде місце, де її можна розташувати. І ось вона. Тут дуже багато, бачите, карток не вистачає, але ми з вами потихеньку, да, заповнюємо. Можна дивитися. Драгоцінна Клефа розмістилася. Далі у нас отакий Пікачу. Так що Пікачу, покемон блискавка, маскот покемонів і тому подібного. І це, до речі, поп-серія друга. Ми її кладемо сюди. І у нас тут на сторінці не вистачає трьох карток. Це дуже дивовижно. І оця дуже рідкісна, ця рідкісна, це рідкісне. Ух. Так, і у нас далі Свалот. Свалот. І ось сюди його. Ось такий у нас свалот. І, до речі, може проковтнути щось розміром із себе. Його тіло розтягується майже безмежно. Давні люди вважали, що свалот охороняє глибини від отруйних духів. Так що ось такий крутий кент. І давайте свалота сюди. Свалот, свалот. Та-дам. І у нас тут, до речі, також 5 карток не хватає. Срань, дуже дивовижна. І, до речі, давайте покладемо саму нову картку із пластилинових. Це у нас Смолів. Отака Смолів. Сюди Смолів. І так, далі у нас іде отакий бронзор. І саме цікаве, у нас є вже бронзор, але його треба замінити, бо він трохи, як називається, Pokemon Company Quality. Можете подивитися, тут прямо якийсь лобастий він, а тут ніжки якісь короткі. Короче, лобастий гном. Ми, коротше, його заміняємо на нормального, того комусь віддамо. Що поробиш, треба комусь і такого мати, не тільки ж мені. І, до речі, його тіло ніколи не ржавіє. Навіть через тисячу років знахідки бронзорнів на глибині в археологічних пам'ятках пов'язують із ритуалами захисту від злих духів. Їм відганять, бо вони ще, до речі, не тільки металеві, ще й психічні покемони. Так, далі у нас Гапіні. Як виявилося, правильно читати Гапіні. І Гапіні ми зараз знайдемо, куди покласти. Ось вона. Ні. А, їх дві. Причому дві Гапіні, і вони пластилинові. Це якась дурь. Коротше, оця Гапіні іде сюди. І, до речі, Гапіні завжди тримає кругляш. Ось він. Як символ турботи, незалежно від того, що це. У народних казках її зображують як духа, що винагороджує щирі добрі вчинки дитячим співом. Вона, да, коли співала, всі просили її помовчати. І, до речі, у нас є ще Пічу, Baby Pokemon. Вона Baby Pokemon, це Baby Pokemon. Скрізь одні Baby Покемони. І Пікачу, до речі, емоційно нестабільний, може видавати розряд блискавки, коли просто розрадіє. Через це в деяких регіонах його тримають у тиші, щоб не провокувати емоційний вибух. Це як діти. Нестабільні, але прикольні. Так, особливо, коли нажреться цукерок дитина, то вона взагалі геть нестабільна. І тут у нас є ось така доісторична картка, яку ми сьогодні дивилися і казали, що нам не вистачає. І ми нарешті її покладемо, і це ось сюди. Це ми заміняємо, цю ми сюди кладемо. Та-дам! І, до речі, лантурн називають зіркою глибин, його світло видно з дна океану. Вважають, що лантурн здатен навіть зцілювати, якщо довго дивитися на його світло вночі. Так що ось такий крутий лантурн. Та-дам, крутезний, крутий, неймовірний. І у нас Діто. Ось така Діто у вигляді містера Майма. І це у нас поп-серія 3. Можна рахувати, що це промочка, тому що поп-серія раніше були для промочок деяких свою серія пакетиків. І вони як одна серія йшли. Ось такі поп-серія 3. Ось такий крутезний Діто у вигляді Майма. І ось так от. І, до речі, може копіювати лише те, що розуміє сам Діто, а тому він іноді ламається, коли намагається повторити складні організми. Це природило теорії, що Діто – побочний продукт генної пам'яті Всесвіту. Ось такого. Так, і тут у нас пластилини наче закінчилися. В'язані ми повністю зібрали. Давайте з ними глянемо. Та-дам, в'язані у нас тут тудун і тудун. Оце передостанній Journey Together. Чекаємо нові сети, де будуть нові в'язані покемони. А вони будуть, там наче Full Art навіть буде в'язаний. Це з цими Як воно називається, з чорним та білим, чи що там, траля-ля. Рибачки не хватає. І ще рибачки не хватає. Все, у нас повністю зібрані рибацькі буде атрибути. Так що ми з вами молодці. І далі у нас команда Ракета, Кубони, Піджеї, Белдоми, Мелтони, мінуси, плюси. І команда Ракета трошки почекає, бо тут у нас є кубончики. І, до речі, кубончики ми всіх зібрали. Хто не вірив, що можна зібрати кубончики, ми зібрали. Навіть знайшли одного незадокументованого кубончика, ось він з містером Фуджі. Це причому чувак, який створив Мюту. І це він, коротше, вже покаявся і почав тискати покемонів. На пенсію, коротше, вийшов. Ну, насчет каяння це, може, глибоко сказано. Тут у нас піджеї. Бачите, як багато піджеїв, наче якийсь японський піджей. І у нас тут не вистачає двох карток. Як воно називається, Чармандер у нас є, тут Сквиртл, Бульбасавр. Да, от з ними трагічна історія відбулась, подивитись якомусь із старого відео. Тут у нас сьогодні буде два Белдума. Тин-дин-дин-дин. Один у нас промо Белдум, один із самого нового сету. І, до речі, Белдум, якщо двоє Белдумів довго поруч, починають коливатися в унісон, як маятники. У стародавніх поселеннях їх довіряли зчитувати долі через вібрації. Ось так. Ну, коротше, бачите, як коливаються. Не збрехали. Так, треба нам оцього замінити і сюди покласти. Тидин. Тидин. Так. І нового Белдума кладемо сюди. І це, до речі, Стівена Белдум. Хтось навіть Омега Рубі і що там, Альфа Сафара за предзамовлення гри давали Шайні Белдума Стівена. Коротше, у нього там этих Белдумів як говна, як виявилось. І у нас тут ідуть, як вони називаються, скриті покемони. Он, метали, як виявилося, нас їх не хватало. Отакої от. Так, щось я, блядь, не понял. Угу. Я обісрався. А, це сюди, а це сюди. Угу. Коротше, треба буде лишню дирку робити. Давайте я вам розповім за Мелтона. І, до речі, давайте оце точно покладемо. І Мелтон, його тіло рідкий метал, що реагує на магнітне поля. Дехто вірить, що він з'являється біля технологій, якихось технологічних штучок, які занадто довго не вимикалися, наче приходить пожерти як воно називається, технологічну міць. І, до речі, є повір'я, що Мелтан – це покемон з нашого світу. Да, який потрапив в світ покемонів. Короче, наш регіон – це світ реальний. Це не є регіон його Мелтона, який попав, типу, в аніме чи покемон світ. Чи є така теорія? Бо там є, коли ультра, коротше, закінчилась гра Pokemon Ultra Sun, Ultra Moon, чи що то там, там Джованні пройшов через черветочину цих ультразвірів і сказав, що відправиться в якийсь новий світ, де буде красти покемонів. І, до речі, там були для Pokemon Go вийшло доповнення з Джованні, там команда Ракети, і він ровно каже такі ж самі слова, що він прийшов у новий світ, щоб його захватити. Коротше, він повністю перейшов, типу, в наш світ, типу, в Pokemon Go. І, коротше, його слова дублюються з Sun Moon повністю. І, до речі, коли він переходить в Sun Moon, коротше, з Pokemon Go, до Pokemon світу попали покемони, ось такі Мелтони. І Мелтони можна отримати, тільки передавши його з Pokemon Go. Так що, ось такі штуки, такі ось таємничі штуки. Зговори, чи може буде окремий для них регіон, ну поки теорія така, що ось Мелтон і Мелметал, вони є покемонами з регіону, якого навіть не існує, і вони не вносяться в жодний покедекс, тому що таких покемонів в реальності не існувало. Ну, давайте з вами не буду вимикати. <laughs> Та, не буду вимикати, і хер достанеш ту карточку. Та-дам. Зараз ми з вами по шурику зробимо, але це не точно, вони не хочуть вилазити. Ну, без відео вони вилазять за секунду. Тут щось, якась зрада пішла. Ну що ж, по-іншому і бути не могло. Так, і, до речі, я забув сказати, тут є код для Pokemon Go, ви ж його не використовуєте. Бо він мені ще потрібен, я може колись захочу пограти в Pokemon Go. Мені треба його буде використати. Ну, поки він мені не потрібен. Бо я не пам'ятаю пароль сказати. І тут якась штука йшла з промкою. Ми його ось так покладемо. Та-дам. Тут у нас є. І давайте покладемо. Блін. Мелметала покладемо його сюди.
Ось сюди в колекцію. Та-дам! Так, Мелметал, нормально кладись, не виділуйся. Так, і Мелметал пробуджується лише тоді, коли інші Мелтани узгоджують серцебиття. Вони коли з'єднаються, вони зливаються там 400 чи Мелтанів, ну чи цукерок треба, щоб вони злилися в одного такого гігантського. Це дуже, типа, рідкісне явище. Іначе Мелметала не можна зеволюціонувати в покемонах іграх. Його можна також передати. Його треба еволюціонувати в Pokemon Go. Ось така таємнича штука. Це ваша штука, це ваша історія. Так, давайте далі. Далі у нас йдуть плюси-мінуси. Ось такі три картки з плюсами-мінусами. Перший плюс йде ось сюди. Ось він. Його заміняємо і кладемо. Тидин. Давай сюди плюс. Потім мінус ось сюди. Тепер у нас є плюс і мінус. Це неймовірно, до речі. Самих перших плюсів, мінусів у нас немає. Вони причому ще холографічні. І ось сюди. Такого, ось такого, такого. Такого. Так, плюси і мінуси зібрали. Раз, два, три. Не хватає. Да, 3, 4, 5, 6. 6 не хватає. Тут, коротше, на подрузі мінус є, як виявилось. Подруга, дякую тобі, що ти носиш якесь гівно. А ну, що тут у нас за покемони? Такої нам не треба. Такий нам не треба. Коротше, повезло. Ось тут мінус і плюс. Такі мікроскопічні, до речі. Неймовірно. І що тут у нас? Нічого такого. Тих, котрі ми збираємо. Так що ось так. І давайте переходити до таємничої команди ракети. Прям не віриться. І колись давним-давно я дуже сильно, як воно називається, спараноїв і підготував, знав, що буде сет. Я ще почав збирати покемон ракету до того, як стало мейнстрім. Да, ніхто не повірить, але так і було. І я спараноїв, і дуже багато, як воно називається, бачите, місце підготував для команди ракети. І як виявилось, не зря, дуже багато команди ракети треба розкласти. І тут у нас буде. І дивіться, у нас тут перше Boss Order, CLB. Ось такий. У нас його якраз третього не хватало. Це у нас Джованні з команди ракети, команда ракета біжить. Це з колоди Бульбазавра, Венозавра і Charizard, там ексклюзивних, якісь там фанових. І це Boss Order з Бластойсової, як воно називається, колоди. І, до речі, Джованні харизматичний лідер, який буде імперії не заради хаосу, а заради контролю над еволюцією світу. Його кабінет без жодного дзеркала, лише темні стіни. І це десь у кінець треба класти. І, до речі, у нас тут є Покемон, якого ми профукали. Точніше, не профукали. Я дізнався пізніше, що є тут он. Це ж лодка команди ракети Джесі та Джеймса. Вони на ній плавали там у мультсеріалі, а тому їх треба, як називається, покласти було сюди. І вони тепер тут. І давайте покладемо поки що ось такого Boss Way. З медальки сет у нас з медальками. Його треба покласти сюди. Цього ми заміняємо. Дуже багато у нас команд ракет, хоча вони насправді дуже рідкісні. І ось такий покемон, як він називається, Retriever. Цей. І за лором, коротше, вони зазвичай покемони якісь там щось зміняються. За лором прототип програми повернення загублених покемонів, яку команда Ракета викрала та перетворила на інструмент викрадення. Коротше, вона не повертає, а краде загублених покемонів. І да, ідея гарна, а виконання дуже не очень. Так що, щоб ви розуміли, вона не повертає, а краде. І їх от сюди треба, сюди. Цього крутого, називається, команду ракету, штучку. І, до речі, у нас є Мяут з команди ракети. Це неймовірно, до речі. Він не голографічний, але він промо. І, до речі, це єдиний, хто навчився говорити не заради сили, а заради любві. Його історія — трагедія нерозділеного кохання, замаскована під комедію. Якщо ви не дивилися, подивіться цю серію, він там розповідає, чого він навчився розмовляти. І ось сюди кладемо Мяута. Так, і у нас тут є загублена картка, яку я загубив покласти. Он команда ракети. Їхня повітряна кулька. Зараз будемо її шукати, що куди класти. І зміщати всі картки. І оцю заодно покладемо ті, куди треба. Так що ось такого плану. Не перемикайтесь. Та-дам! Я це зробив. Давайте розкладати. Все перемістилося. І тепер у нас є місце для цієї ось радіотавер. І ось сюди вона. І, до речі, зараз будемо шукати. Ось тут повинна знаходитись ось оця риба. Рибу сюди. І саме цікаве, що ось тут ці кам'янілі, бачите, в один ряд стали, ці тут знаходяться. Так що давайте тоді покладемо ось тут цих кінтів, бачите. Команда ракета в формі ракети, якісь ноунейми. Вони хочуть сюди до нас в альбом. Ми з цим їм допоможемо. Так, і давайте переходити до того кульмінативного моменту, який Як сказати, трохи відкладав, але все-таки ми до цього дійшли. Ми будемо розкладати картки, як воно називається. Команда ракети з нового сету. Можете побачити дуже багато карток. І перше у нас це Арчер. Це мозок команди Ракета в тіні Джованні. Відомий своєю одержимістю, чистим порядком. Він вірить, що хаос природи слід приглушити назавжди. Так що, ось це. І Аріана. Ось така подруга. Вважається, що саме вона розробила стратегію впливу через науку, яка лягла в основу біогенетичних експериментів команди Ракети. Ось сюди подругу. До речі, у нас всі такі комонки є, так що круто. Так, у нас такий бот є, який там щось когось ловить, любить. Його сюди. Потім Factory команди Ракети. І, до речі, ось вона. І фабрика команди Ракети прихована за покинутим торговим центром. Там, де не виробляють речі, а виправляють покемонів, стирають їм волю через імпульсивні різні машини. Так що можете побачити. Це в Канто є. Там база команди Ракети, до речі, можете прогулятися. Так, далі у нас такі команди Ракети Джованні йде. Сюди його. Там ще промка буде окремо з набором. Так, є, коротше, як він називається, великий покебол команди Ракети. Покебол модифікований для примусового зламу зв'язку між покемоном і тренером. Ззовні звичайний, але всередині електромагнітна клітка. Що сюди? Сюди. Далі Петрел. Петрел – це майстер перевтілень. Імітував навіть Джованні, щоб дезінформувати агентів. Його справжній голос ніхто ніколи не чув. Ось такі. Якісь ноунейми, а виходить, що не ноунейми, тому просто недосвідчені, не знаємо, хто це такі. І Протон. Да. Найжорстокіший з командирів. Його філософія – страх швидший за переговори, та він діє без попереджень. Тидин. І ось така трансивер, до речі. Це ретранслятор використовується для таємного підключення до лабораторій і телеканалів. За чутками міг впливати навіть на деякі пристрої керування. Ось така крутезна штука. І давайте її сюди.
Тідин. І ось така бомба. Бомба проект. І це, до речі, таємний інструмент для розпорошення нестабільної енергії, яка мала знищувати лише емоційну пам'ять у покемона. Над нею працював окремий підрозділ, що зник безвісті. Хоча самі себе стерли, але це не точно. Ще й настільки крутий витвір, щоб ніхто не зміг повторити. Ось Watchtower. Тут покемонів тримають у полоні і мучають їх. Короче, щоб вони не втекли. І ось, як вона називається, енергія команди ракети. Це не просто енергія, а перепрограмована стихія, витягнута з викрадених покемонів. Її не можна контролювати звичайними методами. Коротше, ось така штукенція. Так, і у нас тут Спідоф. Дуже прикольний покемон, там паутину плете з Палдеї, і він зі своїм протоном. Сюди. Це вже ми закінчили, це 187. Да, тут не обов'язково, що по порядку, там інші покемони. Потім у нас йде ось такий, невідомий, хто тут буде. Але хтось буде. Потім сюди. Бачите, я підготувався, кого не вистачає. Бо довго відтягував цей момент. І нарешті ми це все зробили. І далі у нас ось такий Ратікейт. Ратікейт команди ракети, натренований для диверсій і вуличних атак. У Канто залишився, Ратікейт бігає по Канто і проводить якісь диверсійні роботи. Так що ось такого вон Ратата навіть є. Ось така. Потім ось отак от іде. І не повірите, дивіться, що у нас тут є. Це, блядь, Молтрес. Це сам Молтрес. І, до речі, ви не повірите, це клонований із уламка пера справжнього Молтреса. Молтрес. Це не справжній Молтрес. На його начепили були кіберброню, але щоб стримати його жар. Але жар був настільки сильний, що броня, коротше, не витримала. І на м'яту броню накривали, коротше, вони тут у них пункт, якщо всіх в обладунки зафігачать, і, коротше, щоб були, ви знаєте тепер, що це клон. І, до речі, щодо знаменитого клону, це клон Мюту, клон Мю. І він, до речі, Мюту створений ракетою, ніколи не вважав себе їхнім слугою. Він зламав систему зсередини і досі переслідує Джованні у його снах. Настільки стрьомну штуку зробили. Далі у нас іде отака картка пуста, не хватає. Ось така картка пуста, не хватає. Ось така картка пуста, не хватає. І у нас іде Арчер.
Арчера сюди фулартового. Потім у нас знову хтось щось не хватає. Ще не хватає. Дивовижно, скажете мені. Так. Ще от сюди. Ще ось сюди. Ще не хватає. Срань. Ще не хватає. І цього хоч хватає. Це у нас Нідокінг команди Ракети. Його тіло штучно модифіковане для стійкості до психічних атак. Через це він став майже нечуйним до навколишнього світу. І він, коротше, як живий щит без серця. І його кладемо сюди. Потім ще у нас пусто. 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 І закриває, коротше, сет промочка оцього, як вона називається, Вобафета. Використовується Вобафет для відбиття психічних імпульсів. Він не атакує, а поглинає. Каже, що в нього вмонтовано ретранслятор, який записує думки супротивників. Це такий модифікований Вобафет команди Ракети. Тидин. І ось так от. І ще у нас є. А я щось перестарався. Ну ладно. Я думав, буде ще більше. Ну і так багато карток, дивіться. Срань. Ну дуже багато поклав. Так що нарешті на цьому ми закінчуємо, мабуть. Бо вже скільки можна цих покемонів з команди Ракети розкладати. Так що дякую з вами, що подивилися. Майже розклали повністю новий сет з команди Ракети. Було цікаво. Так що до нових зустрічей. Пока-пока.
We're not ourselves. There's no one I can turn to. And I know all the feelings.